Христос народився. От зараз я приїхав у Верхній Березів до такого молодого газди. Хлопцеві п'ятнадцять років. Особисто тримає сам коні. Любить цю справу. Має таку гарну кобилу. Рр. Але ми зараз про кобилу розкажемо. Дивіться, є такий лошак на продажу. Ми трошки ховаємося так між хатами від вітру, бо дуже вітер сильний. І стараємося так, аби показати, розказати, щоб було щось чути. Е, дивіться, є такий гарний лошак. Лошак є на продаж. Пр. Лошак на продаж, лошакові шість місяців. Це є онук Харі. Його тато Куба. Такий є жеребець у Верхньому Березові. Брат мого Харі раніше називався Ханар. Уже його показували на каналі, Іван показував, але там сказано, що кобили той жеребець не парує, жеребець не на паровку. Е, поясню трошки ситуацію, щоб люди зрозуміли, чого лошак по тому жеребцю. Е, бо Вася, як то брата звати?
Іван.
Іван. Е, оцей цей юний господар і той власник жеребця, вони є брати. І це так е, просто, що Іван спарував е, Василеве кобилу. І через то є такий лошак. Так само кобила, це є його мама. Кобила жеребна знову по Кубі. Кобила запряжна, робоча. Зараз знову жеребна. У дев'ять днів Василь парував. Кобила знову жеребна і ще плекає цього лошака. Вона вже дуже каже Василь, що не дає йому ссати, але він ще пробує тягнути. Гарний лошак має гарну висоту, має гарний розкладений зад, не є ситий, не сплеканий. На нього, якщо підкинути, так як то кажуть, кіла, лошак буде моцний. Він так гарно виглядає, має гарно відносно, відносно має себе гарну ногу, таку мечечку в міру. Ну, такий буде жеребчик цікавий у майбутньому. Кого би цікавив, я лишу номер у описі Василька і будете телефонувати, домовлятися. Ціна тисячу доларів, торг гарний. Якби когось зацікавив, будете телефонувати, звертатися.
По номеру телефону. Знаходиться Верхній Березів, Косівський район, Івано-Франківська область.
Є.
Когось як заінтересує, будете, будете дзвонити. Я так трошки його приближу, бо він, я йду близько, він кікає.
Ну, дай.
Бачите, має гарний розколений зад, аж по хребті.
Моє стидати та буде не.
Зерна йому даєш трохи чи ні?
Не.
Не даєш нічого. А як він ще трохи сце кобилу, то йому стає того, що є. Має таку,
Доїде добре і так сіно рубає.
має цей, має дві задні нозі білі, зірку на чолі, має довжину, висоту. Ну, лошак відносно на свій вік, відносно дуже, дуже є гарний. Це є його мама. Мама походить від гуцулки, а по якому жеребцю ти не знаєш.
Ваговоз.
Але тато її був не березівський плідник?
Ні, ні, ні. То колі-колі, що був оге, оге, хіфес великий.
Та-та, великий був жеребець.
Може знати.
Дуже його відей продали.
Я його продав вже давно.
Щистили і продали. Кобила запряжна, робоча, кобила робить роботу. Але Вася юний фірман, але розуміє цю справу. Кобила, як була жеребна, купив до роботи собі другого коня. Такі коня, не, не кобилу, не жеребця, коня купив, щоб було чим робити роботу. Кобилу шинує. Кобила привела таке потомство, знову жеребна. Я тако трохи йду днем, а він кругами кікає. На маленький.
Ти кубі, кубі.
Називається, називається Кубік. Отакий лошачок. Кого би зацікавив, телефонуйте, домовляйтеся. Отакий Кубік. Нагадую, це є лінія старого Харі, це є внук його, племінник мого Харі, тати рідні. Що маленький? На, Кубік. На, маленький, на. На. Ну, на. Ай ти чичений, так. Чичений. А десь ще щур. <laughs> Поняв? Від мене чути огярами. То цей, то хоч хто би що не казав, ну, тако як чути? Отак чути. Ти як постійно коло того ходиш, хоч миєшся, перебираєшся, що би там не цей, все рівно, ну, все рівно кінь, кінь коня чує.
Отакі має гарні дві шкарпетки.
На.
Дивіться, така відносно у нього середня мечка. Ну, такий коник собі хто би хотів. Молоденький, викохати, злошати, бо багато тако спілкуюся з людьми, з хлопцями, то кажуть, злошати, каже, собі викохав, каже, під себе підстроїв і знаєш, як воно, як воно є. Що хто би хотів придбати, має такі гарні коліна відносно себе. Ну, лошак, лошак гарно складений. Е, хло, то зараз буде паровка. Гратися хоче. Щоби кого заінтересувало, телефонуйте. Це є його мама. Р. Як се називає?
Джесіка.
Називається Джесіка. Це вже не є гуцулка. Вона походить від гуцулки, але від гарного жеребця. Така середня, гарна наша робоча кобила. Так, вузьколиса. Гарну таку має лисинку. Гарна така відносно неї нога.
Ну, ковік не кусай.
Прррр. Прррр.
Зараз.
Ану пішов. Щ. Ти? Ти шебенику? Файний має хід, голос має догори. Отакий лошачок. Продається, бо кобила знову жеребна. Є пара коней, лошак. Хлопець продає, бо самому важко справлятися, він сам за цим доглядає.
Джесіка.
Любиш цю справу, Вася, та?
Ну, а як же?
Це, це в крові так закладено, не в генах.
Ну.
Але тако, як десь йдеш до школи, що це, то мама допомагає, ну, дає їсти вход.
Допомагай, ну.
Вася молодець, таким хлопцям повага. Сюди ще тако нашими краями, сюди Березове, туди Космач, та сторона, Косів, Верховини, ще тако хлопці молоді, туди Ослави, ну, тими більш тако до горів, то хлопці молоді ще люблять коні, займаються, бо воно, як, е, як то кажуть, так іде з покоління в покоління. Діди тримали, тати, потім хлопці так передають далі своїм синам, бо у нас тут у таких, в такій місцевості, у таких краях, що тут без коня важко.
От зараз, наприклад, я їхав, є зима, перемети, що треба або якогось патрола, або УАЗіка моцного, щоб добратися аж на саме місце. А у любу погоду, у любі погодні умови коник допомагає, аби хто що говорив.
Все не запряг, поїхав зимі.
Та, запряг і погнав.
Навесні взяв фіра, поїхав.
Файний вітер такий сі звіяв. Пр.
Ай.
Пр.
Добре.
От така справа. Так що кого буде цікавити такий лошак, нагадую, лошак є внук Харі, тато його Куба, колишня назва його тата Ханар, то є брат мого Харі і така його мама. Номер буде Василька у описі. Телефонуйте, домовляйтеся. Верхній Березів, Косівський район, Івано-Франківська область. Треба, поможемо з доставкою, проблем нема. А я дякую всім за увагу. Підписуйтесь на канал, коментуйте. Миру, добра всім. Всім до побачення. А тобі, Вася, гарного продажу.
Дякую.
І здоров'ячка, би ти міг, би ти міг це кохати і з цим трудитися.
Навзаєм.
Всім до побачення.